Уявімо, що в тебе є можливість за одну хвилину сказати українцям щось дуже важливе, щоб тебе всі почули. Що б ти їм сказав би?
Я і не сильно хотів фарбувати зірок, якщо чесно. Я хотів завжди бути в кадрі. Це дуже класно.
Дякую, мені дуже приємно. Тобі важливо, щоб тебе хвалили, так?
Це все понти дешеве. Що ти відпускаєш всесвіт, те тобі якби і повертається.
Угу. Якби тобі довелося йти в армію, то який напрямок служби ти б обрав?
Боже, це таке складне питання, себе зараз буду відчувати, наче як президент.
Ні, ну з особистого життя.
Якщо ви думаєте, що ви прийдете на один урок до Єгора Андрюшина і зразу будете фарбувати там як гуру і маестро, це неправда.
І всього навчитесь. Угу. Ти розумієш зараз, наскільки булінг тоді сформував тебе зараз? Ти реально впевнений?
Це моє життя, що тут, що тут скривати? Мені приємно, що е, люди йдуть до мене, довіряють і хочуть навчатися в мене.
Єгор Андрюшин, мейкап-блогер, зірковий візажист та артист. У дитинстві він бавився ляльками, експериментував із мейком і навіть співав у церковному хорі. Нині співпрацює з найпопулярнішими зірками. Його мейки омолоджують до невпізнаваності. Фоловери пліткують про його орієнтацію. А сам він не мав стосунків ані з жінками, ані з чоловіками. Відверте інтерв'ю дивіться вже цієї неділі, сьомого квітня о дев'ятнадцятій нуль нуль у програмі «Зірки розкажуть» в ефірі Ukraine World News.